Бэушный кирпич, типа?
Так.
А що ви взяли?
Дивіться.
Це треба експерта заказувати, я так понимаю, да?
Е, Я, я вам це говорю, ви мене приймете е, заяву, я вам сказав вже які статті.
Не, ну заяву, конечно, вас приймуть.
Дивіться, ось бушний кирпич, навіть видно чітко, бачите, розчин, розчин із старого кирпичної кладки. Вони навіть його залишили. Ось бушний кирпич, явно видно. Ось бушний кирпич, явно видно, видикали всюди.
То он везде.
Ось бушний кирпич, ось бушний кирпич, ось бушний кирпич. Тепер подивіться сюди, е, будь ласка. Оце це правильно, да, зроблено?
Не, ну если два кирпича ложится, я ж не знаю, я не строитель, там, по идее, пространство
Ні, ну це повинно.
Ні, да там
Да які ж да ви, ви, ви не
воздушная подушка и так называется, да?
цементом розтвореним.
проти, цементна ви, ви пальцями
Це ми пальцем видовбали.
А, ви за це, да?
видовбується, да, да, да.
Це ми всім показували, пальцем видовбали.
Це, це вже видовбали пальцями отверстия.
Ну, вдарить стіна.
У нас є відео, де ми довбимо пальцем і це продовбуємо цю всю фішку.
Да. Тобто це один пісок, да. І це за, за кошти громади все робиться. Значить, я приймайте в мене заяву. Я в ній чітко вкажу, які заяви. Бушні двері, в кошторисі чітко вказані нові двері, а вони є бившого використання, ржаві, з тряпками, з усім. Їх зняли десь.